PLAYBOY, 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 PLAYBOY. PLAYBOY – це символ розкоші, гламуру і стилю життя мрії. PLAYBOY втілював фантазію мільйонів чоловіків, дозволяючи їм як ніколи близько себе відчувати з найкрасивішими жінками світу, лише гортаючи сторінки журналу. PLAYBOY продавав нам розкішне життя, змушуючи вірити у те, що все це справжній рай з безлімітним алкоголем, постійно доступним сексом та загальною атмосферою насолоди. Але чи так це насправді? Чому Г'ю Гефнер змушував дівчат вживати наркотичні речовини? Скільки життя моделей погубив модний журнал? Скількох заможних чоловіків були змушені задовільняти моделі без права на відмову? Чому Г'ю Гефнер записував на камеру кожну оргію? Шантаж чи щось гірше? Сьогоднішнє відео зруйнує у ваших очах гламурну картинку, яку роками будував навколо себе журнал. З вами Cozylina. До речі, мене звати Ангеліна, хто не знав.
А мене звати Орест Мурій, і якщо ви, так само як і я, любите цікаві та незвичні історії про зірок, темний бік індустрії розваг та інші гарячі новини, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування.
А якщо також любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, фріків та інших злочинців, то підписуйтесь на канал Ореста. PLAYBOY – це ціла епоха, яка змінила уявлення про стиль, розваги і свободу самовираження. Г'ю Гефнер створив не просто медіа, а спосіб життя, де головне – насолода, розкіш і свобода. PLAYBOY став синонімом слова гедонізм, розкішні вечірки, красуні навколо, їхнє життя було схоже лише на алкоголь, секс та розваги. Г'ю Гефнер буквально створив мрію, яка нав'язувалась сотні тисяч чоловікам, наче мати біля себе двох блондиночок і жити розкішне життя – це прямо те, що хоче кожен. Чесно, я теж була б не проти. Ну, але, звісно, без заборонених речовин. Знамениті образи зайчики, гарячі пишногруді блондинки, довгоногі брюнетки і всі, як на підбір, молодесенькі, зазвичай до двадцяти п'яти років. Імперія PLAYBOY – це, як на мене, обличчя епохи нульових, коли тіло та обличчя жінки дорівнювало для неї ледь не все життя. Її тіло сексуалізувалось та об'єктивізувалось, і при цьому все це подавалося як великий фемінізм, адже вперше в індустрії було дозволено показувати голих жінок. Але насправді, кому це було потрібно і чи хотіли жінки мати той відсоток оголеності, який вони мали, Ну, питання, звісно, риторичне. До речі, при підготовці цього відео я переглянула документальний серіал The Playboy Murders. Там два сезони, в першому шість серій і в другому сім серій. І там буквально розказані всі історії дуже й дуже детально. Звісно, я в одне відео не могла все це вмістити, тому я обов'язково раджу вам до перегляду. І без будь-яких сумнівів, цей серіал змінив моє уявлення про індустрію в цілому, про дозволеність в цій індустрії. Світ змінюється щодня. Те, що ще вчора було абсолютною нормою, сьогодні вже викликає питання. Люди абсолютно завжди шукають нові можливості. І, можливо, саме зараз настав твій час змін. Якщо ти давно мрієш про роботу в ай ті, хочеш працювати віддалено, отримувати гідну зарплату в доларах і при цьому мати вільний графік, то раджу спробувати себе в UX ю ай дизайні. Ви зможете поєднувати творчість та аналітику, розв'язувати реальні проблеми та робити цифрові продукти ще кращими. Разом з GoIT ти зможеш створити свій перший дизайн додатку всього за чотири дні. І, як на мене, це ідеальна можливість перевірити свій хист, свої вміння, до того ж в зручний для тебе час. GoIT вже допомогли понад півтори тисячі студентам знайти свою першу роботу в ай ті у дві тисячі двадцять четвертому році. І саме ти зможеш стати наступним. Переходь за всіма посиланнями в описі під цим відео і пробуй себе у абсолютно новій сфері, що точно змінить твоє життя. Але все ж таки давайте повернемося до теми відео. Для початку пропоную зануритись зовсім трошечки взагалі в історію створення журналу і що він з себе представляє, власне. PLAYBOY – американський чоловічий лайфстайл-журнал розважального характеру. Він був заснований в Чикаго у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Г'ю Гефнером і його колегами. Частково був фінансований за рахунок кредиту від матері Гефнера сумою в тисячу доларів. Видання відоме своїми оголеними та напівоголеними моделями. І варто сказати, що PLAYBOY залишається одним з найпопулярніших журналів у світі. Також PLAYBOY вважають революціонером в сексуальній індустрії, змінивши ставлення, е, у сексі до жінки. З одного боку, дехто вважає, що це позитивне явище, адже нарешті ми відійшли від еталонів шістдесятих, тредвайвс і показали справжню жіночу сексуальність. Але також багато хто вважає, що саме PLAYBOY був засновником світової сексуалізації та об'єктивізації жінок в Медіа, адже ідеал для PLAYBOY – це молода красуня з ідеальним тілом, зростом, обличчям, кольором волосся, бюстом і так далі. PLAYBOY наче заборонив жінкам старішати, мати плюс сайз або що. Саме через це PLAYBOY вважають одним з найбільших зол, якщо ми говоримо про е, сексуальну індустрію. І в цьому, звісно, є е, зернина раціональності. Ідеал для PLAYBOY – це завжди юна, невинна дівчинка, яка виглядає так, наче спустилась до нас з небес, але при цьому все ще така проста, як твоя сусідка. Коли чуєш PLAYBOY, то одразу уявляєш собі щось ідеальне, так? Вечірки, басейн, розкіш, лоск, стиль, мода, заможні люди і все це під дзвінкий сміх дівчаток. Але, звісно, вже традиційно я вам скажу, що за цією красивою картинкою приховується дуже і дуже темний бік. Для того, щоб розуміти, про що далі ми будемо з Орестом говорити у цьому відео, я пропоную вам зануритись в ієрархію журналу, щоб розуміти, хто така дівчинка Гефнера, хто просто модель і так далі. Існують звичайні моделі PLAYBOY. Це дівчатка, які просто роблять фото для якогось випуску журналу. Також є так звані плеймейти. Це дівчина, яку обирали для обкладинки журналу. Тобто вона ставала головною зіркою одного з випусків. Вони отримували титул «Дівчина місяця», а дехто з них пізніше «Дівчина року». Статус плеймейта означав, що ти потрапляєш до списку еліти. Це була медійна роль. Їх використовували для популяризації журналу, заходів, автограф-сесії. Але навіть плеймейти могли ніколи не жити в особняку. Але хто, власне, там жив? Адже всі ми чули історії про маєток Гефнера, де живе купа-купа красивих дівчаток. Так ось, їх називали особистими дівчатами Гефнера. Це ті дівчата, які подобались нашому Г'ю, і він їх особисто запрошував жити до маєтку. Серед дівчат PLAYBOY це була найомріяніша роль. Але чи все було так ідеально? Ці дівчата жили за жорсткими правилами. Вони мали чіткі образи, вимоги до зовнішності, не мали права працювати і ставали залежними від Хефнера. І так, фактично це гарем. Ви все правильно зрозуміли. Дехто з них ставав дівчиною номером один для Гефнера. І ця дівчина мала більше влади, ніж інші дівчата.
Це буквально гарем, серйозно. Маєток PLAYBOY, де жили всі ці красуні Гефнера, серед ЗМІ стали називати таким собі раєм для чоловіків. Насправді, звісно, він не був настільки ідеальним, як його малювали в медіа. Адже коли ти потрапляєш в маєток до Гефнера, твоє життя повністю змінюється. І тепер твоя роль фактично зводиться до того, що ти маєш розважати Гефнера. Буквально робити все, що він тобі скаже. Будь то прийом наркотичних речовин, брати участь в оргії чи навіть щось гірше. Слово Гефнера у маєтку було законом.
Сам маєток та його вайб виглядали розкішно на фото. Але в реальності маєток Хефнера – це бруд, занедбаність і абсолютна байдужість до жінок, що там жили. Дівчата розповідали, що матраси в їхніх кімнатах були старі й просочені плямами, простирадла брудні і потерті. Кімнати смерділи собаками, адже в будинку було повно собак дівчат, які не були привчені до вулиці і справляли нужду прямо на килими. І ніхто це ніколи не прибирав, а сам Г'ю Гефнер, здавалося, навіть не помічав цього. Дівчата розповідали, що просто стояти у спальнях було неприємно, бо ноги буквально вліпали в засохлі залишки бруду.
Ви запитаєте, а нащо нам ця інформація? А для того, щоб одразу вам пояснити, попри всі оди, які співали ЗМІ маєтку Гефнера, попри весь блиск, який вони наганяли на образ маєтку Гефнера, PLAYBOY і так далі, журнал все ще залишався огидним та брудним, що буквально зіпсував життя сотням жінок. Але попри весь бруд в будинку, Хефнер був дуже строгою людиною, що мав чіткі вимоги навіть до найменших дрібниць. Особисто для мене це щось типу про той самий елемент контролю, коли старий дід розуміє, що молоді, красиві дівчатка з ідеальним обличчям, тілом будуть виконувати всі його забаганки, наче вони його рабині. Тобто це фактично було ось про той самий садомазоконтроль. Атмосфера у домі була настільки контрольованою, що це прям було страшно. Наприклад, була чітка комендантська година. О дев'ятій вечора всі мали бути в кімнатах. Також було заборонено спілкуватись з персоналом, особливо з чоловіками. Тому що Хефнер був дуже ревнивий, розумієте? Не дай Боже, якась дівчина мала таку наглість почати спілкуватися з кимось з персоналу або, не дай Бог, зрадити нашому Аполлону. Йому можна, тобі ні. Якщо ти, не дай Боже, зрадиш, тебе в секунді виганяли з маєтку. Дівчата ховалися в коморках будинку просто для того, щоб Звичайно, з кимось поспілкуватися, поговорити на прості теми, відійти від сексу, алкоголю, заборонених речовин, просто поговорити про їжу, яку ти любиш, про те, звідки ти, скільки тобі років. А я нагадую, що більшості дівчаток не було навіть двадцяти п'яти, та яких двадцяти п'яти, господи, їм навіть двадцяти, двадцяти не було. Дуже багато дівчаток справді були вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, тобто це ще діти. Він вимагав від дівчат кинути роботу, навіть якщо це була проста офіціантка у барі, бо вважав, їхня робота – це бути поряд з ним та розважати його. Дівчата втрачали фінансову незалежність, ставали залежними від тієї тисячі доларів на тиждень, яку Гефнер видавав кожній з них. В основному дівчата витрачали ці кошти на макіяжі та одяг, але не тому, що вони так сильно цього хотіли, хоча, я думаю, це один з аспектів теж, а тому, що Гефнер забороняв їм ходити по будинку і знаходитись поруч з ним без макіяжу та негарно одягнутими. Він завжди хотів бачити дівчину з макіяжем, з укладкою і гарно одягнутою. Тому дівчата тільки прокидалися, одразу бігли фарбуватися, і вони не дозволяли собі з'являтися перед Гефнером без ось марафету, скажімо так. Якщо дівчина не дотримувалась правил, яких Гефнер їй там е, виставляв як список, наприклад, недостатньо посміхалася, або йому здалось, що е, вона була чимось незадоволена. До речі, так, ще одне правило в будинку – завжди бути веселою та усміхненою. Типу, перед Гефнером ти не маєш права бути сумною, ти завжди маєш бути такою хі-хі-ха-ха дівчинкою-кроликом. Так ось, якщо він бачив, що ти чимось незадоволена, або ти відмовлялася їхати на вечірку, брати участь в о чи розважати друзів Гефнера, то тобі не платили коштів. Ти могла на цілий тиждень залишитись взагалі без нічого. Гефнер знав про своїх дівчат зовсім небагато. Їхнє ім'я, вік, звідки вони родом і наскільки добре вони дотримуються його власних правил. Це було головне. До речі, як думаєте, чому саме кролик став символом PLAYBOY? Бо я сьогодні у відео постійно кролик, кролик, кролик. Так ось, Гефнер розповідав, чому зробив саме кролика символом. Для нього дуже важливо, щоб дівчина завжди була юною, усміхненою, легкою, а кролики вони саме такі і є. Вони люблять секс і при цьому вони дуже милі. Для Гефнера ідеальна дівчина – це та, що виглядала так, наче вона е, дівчинка з сусіднього під'їзду. Вона виглядає молодо, дуже просто, але при цьому вона любить секс і вона така вся, ну отака. Мені здається, що саме звідси пішов ось цей, да, вираз, типу, мон-, монахиня в сім'ї і ось в, в, я, я не знаю, давайте забудемо це. Для Гефнера дуже важливо, щоб дівчата були чистими. Чистими в плані зовнішності. Він не любив фем-фаталіті, він не любив дівчат, які дозволяють собі мати якісь, е, викликаючі макіяжі, темні смокі, одягати чорний. Він завжди хотів бачити біля себе маленьких кокеток. І так він любив дуже-дуже молодих дівчаток саме через це. Бо саме у такому віці дівчина ось таку, яку він описував. Дорослі жінки, частіше за все, от саме ось ті самі фем-фаталь, тому що вони просто не дозволяють з собою так поводитись.
І повертаючись до правил та забаганок Хефнера, він також любив контроль. В маєтку майже не було місць, де ти можеш сховатися від Х'ю. Всі кімнати прослуховувалися, всюди стояли камери. Дівчата знали, що за ними спостерігають. І це стосувалося не лише буденних справ, але і їхніх тіл. Регулярно влаштовувались вечірки, де вони були змушені брати участь у оргії. І багато хто згадував, що ці зустрічі були обов'язковими. Відмовитись означало втратити своє місце, гроші та привілеї. А якщо не хотіли, то їм пропонували наркотики або алкоголь. Дехто з дівчат зізнавався, без алкоголю або наркотиків вони не змогли б це витримати. Треба було напитися, щоб притупити відразу, щоб примусити себе до участі у тому, що вони насправді ненавиділи. І так, майже всі ці зустрічі записувались на камеру.
Все це доповнюється ще більш огидними деталями. Джин Енн Сполдінг, одна з колишніх подруг Хефнера, розповідала, ніхто ніколи не перевірявся на інфекції, ніякого захисту не використовували. Це була своєрідна рутина сексуальна. Головна дівчина, улюблениця Гефнера, виконувала обов'язок першою, а далі всі інші дівчата йшли по черзі. Дві хвилини кожна. Все це, щоб догодити старому, який лежав, нездатний до чогось більшого, е, без допомоги Віагри і публічного спектаклю дівчат. Дівчата сідали поруч з ним і кричали щось типу «Давай, татку!». Серед дівчат ніякої дружби і girly-girl вайбу не існувало. Дівчата фактично ненавиділи одна одну. У них постійно була атмосфера якоїсь конкуренції. Найголовніше для кожної дівчини в будинку було догодити Хефнеру і стати для нього номер один. Це було першочерговою задачею для кожної з них. Але чому для дівчат так важливо було йому вгодити? Коли згадують Г'ю Гефнера, я думаю, що навіть у вас одразу з'являються асоціації якогось крутого чоловіка з сигарою в руках і двома блондинками поруч. Гефнер любив екстрим, він любив епатаж, він вільно виходив у ЗМІ і розповідав про те, що зустрічається з трьома, а то й більше дівчатами одночасно, що завжди викликало просто величезну хвилю обговорень у ЗМІ. Він дійсно любив бути в центрі уваги. Сам себе він називав плейбоєм номер один. ЗМІ часто стверджували, що саме Гефнер є королем чоловічих фантазій. Боже ж ти мій. Але з того, що ви вже почули, я думаю, ви зрозуміли, що насправді образ Гефнера – це не про святий гедонізм і справжню свободу. Це про тиранію, контроль та невпевненість в собі і бажання самоствердитись за рахунок молоденьких дівчаток. Маєток Гефнера – це така собі пародія на справжнє маленьке королівство, де він був царьком. Він створював правила, він вирішував, хто буде поряд, що вони вдягнуть, коли вони сміятимуться і навіть з ким спілкуватимуться. Це було про контроль і владу. Сам Гефнер вважав себе героєм сексуальної революції, що б це не означало. Він вважав, що саме він є найбільшим профеміністичним чоловіком у світі, і він дозволив жінкам відчути свою справжню сексуальність, що насправді, звісно, не так. Для Гефнера його моделі були не більше, ніж розхідний матеріал, який він використовував до того, поки вони не постаріли і не повністю зіпсувалися наркотичними речовинами, на які він сам підсаджував дівчат. Саме Гефнер був одним з ініціаторів того, щоб дівчата вживали.
Хоча не тільки моделі, навіть ті жінки, які фактично не мали жодного відношення до Хефнера, могли стати його жертвами. Навіть тоді, коли вони вже були мертві. Отже, він був одержимий Мерлін Монро. Він ніколи її не зустрічав, але зробив її еротичну фотографію обкладинкою першого номера Playboy у п'ятдесят третьому році. Ці фото він купив за п'ятсот доларів, а сама Мерлін отримала за них всього лиш п'ятдесят, ще до того, коли стала знаменитою. Вона була категорично проти публікації тих знімків, але її ніхто не питав. І навіть після смерті Мерлін він не залишив її у спокої. У дев'яносто другому році Хефнер купив місце на цвинтарі прямо поруч з її могилою, заплативши сімдесят п'ять тисяч доларів, щоб провести вічність поряд з нею. Свою одержимість він пояснив просто: це занадто солодко, щоб від цього відмовитись.
Насправді, коли я починала готувати цей сценарій, то я, звісно, не здивувалася тому, що на просторах інтернету існують дослідження, що сталося з дівчатами-моделями PLAYBOY. Це зовсім не дивно, враховуючи те, в якому токсичному середовищі буквально зростали ці дівчатка. Адже давайте не забувати, що Гефнер підбирав їх у зовсім-зовсім юному віці. Зазвичай інколи навіть з сімнадцяти років, боже ти, ну блін. Отже, Не дивно, що більшість цих дівчаток, дев'яносто відсотків, виходили з PLAYBOY дуже травмованими. Часто дівчата покидали PLAYBOY з залежностями, у жахливому емоційному стані, з неадекватними фанатами за плечима, і вони не мали жодного захисту. Взагалі, всі чхати хотіли на моделей та їх долі після того, як вони переставали співпрацювати з PLAYBOY. І так, у мене не вистачить навіть двох чи трьох відео для того, щоб розповісти вам про всіх жертв PLAYBOY. Тому я обрала всього декілька історій для того, щоб ви просто розуміли, яка доля в більшості своєму чекає на моделей PLAYBOY. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Елізабет Анн Робертс, юна дівчина з Мічигану, якій на той момент було всього шістнадцять років. Вона потрапляє на зйомку PLAYBOY у шістнадцять років. І приходить туди з мамою, яка підписує письмовий дозвіл на те, щоб дівчинка знялася для PLAYBOY. Звісно, коли це все вилилось у скандал, PLAYBOY відхрестилися і сказали, що насправді це мати Елізабет збрехала і сказала, що дівчинці є вісімнадцять. Але якщо їй є вісімнадцять, то нащо вона прийшла на зйомки з мамою і підписувала будь-які контракти не вона, а мама? Ну, хтось таки бреше, цікаво хто. Фотосесія мала красномовну назву Schoolmate Playmate, що лише підкреслювало юний вік дівчини. Звісно, все це вилилось у величезний скандал. Отже, місто Чикаго висунуло звинувачення в бік PLAYBOY за, ну, пі ді еф-файли, якби, да? Але сталося щось дивне. Г'ю Гефнер не просто уникнув будь-якої відповідальності, замість нього засудили Елізабет. Так, так, саме дівчина відсиділа п'ятнадцять днів за ґратами, начебто через те, що вона збрехала про свій вік. До речі, що найжахливіше у всій цій історії, що в майбутньому Елізабет дуже багато років буде співпрацювати з PLAYBOY, брати участь в його фотосесіях і так далі. Жах. Історія Стар Стоуп – це ще одна жахлива і поістині трагічна історія про те, як PLAYBOY зруйнував життя багатьом, дуже багатьом жінкам. Стар Стоуп буквально мала все. І саме PLAYBOY у неї це відібрав. На початку дев'яностих вона була справжньою зіркою, зустрічаючись з учасником гурту Kiss. Вона одразу привернула до себе увагу PLAYBOY. Гарна, харизматична, дуже мила. Здавалося, що її чекає велике майбутнє. Вона знялась у кількох популярних телешоу, у фільмах і, не дивно, стала улюбленицею Гефнера, який одразу забрав її до себе в маєток. Але насправді все було жахливо.
Адже Стар приховувала за всім своїм е, життєрадісним виглядом жахливий емоційний стан. Вона почала в маєтку просто глушити свою біль численними забороненими речовинами, адже Гефнер постійно примушував її до статевих актів, яких вона не хотіла. Він примушував її е, займатися тим самим з його друзями, і коли вона заявляла, що вона не хоче, він просто давав їй наркотичні речовини. Вона буквально знала всі-всі схованки в будинку для того, щоб приймати їх перед тим, як їй потрібно було задовільнити якогось чоловіка. В кінцевому результаті все це вилилось у те, що Стар дуже сильно підсіла на заборонені речовини і просто перестала себе контролювати. Замість лікування, ні-ні-ні, ви що, вони просто виганяють її з маєтку без жодного центу за душею. Близькі згадували, що Стар була доброю, відкритою та дуже вразливою людиною. Саме ця вразливість зробила її легкою мішенню, де все крутилося на грошах та популярності. У дві тисячі сімнадцятому році Стар Стоу була знайдена мертвою у своєму будинку в Лас-Вегасі. Їй було всього сорок три роки. Причиною смерті стало передозування наркотиків. І, як ви розумієте, з таким бекграундом для того, щоб підтримувати образ ідеального журналу для чоловіків, PLAYBOY доводилось витрачати дуже багато коштів і докладати дуже багато зусиль для того, щоб приховувати справжній стан речей.
Дівчата, які жили в особняку, підписували жорсткі контракти про нерозголошення або так звані ен ді ей. Це були документи, які забороняли їм ділитися будь-якими подробицями життя в маєтку чи розповідати про стосунки з Хефнером чи його оточенням. На щастя, ми з Ангеліною таких документів не підписували. Тому слухайте продовження.
Будь-яке порушення правил накладало на тебе фінансову заборгованість і інші санкції, також тебе виганяли з маєтку і повністю закривали дорогу до всіх інших сфер розвитку, до моделінгу, кіно, музики і так далі. Тебе просто виганяли з індустрії розваг. Їхню репутацію могли зруйнувати одним дзвінком. І тут ми маємо згадати, скільки важелів впливу було у PLAYBOY на дівчат. Абсолютно кожен їх рух був записаний на камеру. Вони мали сотні годин компромату на кожну дівчину. Що ж, попри всі стереотипи про гламурність та щастя PLAYBOY, ми всі розуміємо, що насправді за красивою картинкою завжди приховувалась об'єктивізація та сексуалізація жінок. Що найжахливіше, що як тільки Гефнер помер, то компанія Перевзулась. О, ні! Що ж, ви хочете сказати, що насправді всі ці роки ви були залежні лише від однієї людини і ви абсолютно нічого не могли зробити? Ну, дай Боже. Тепер вони роблять вигляд, що максимально засуджують Г'ю Гефнера і точно-точно не підтримують всі його дії, які він творив протягом багатьох років. І журнал робить все для того, щоб стерти ім'я Г'ю Гефнера з сторінок журналу. Ну що ж, вийде у них це чи ні, звісно, питання часу. Ну що ж, діліться своїми враженнями в коментарях від відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, чи вам подобаються такі колаборації, робіть компліменти Оресту обов'язково. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!